Громадська організація «Громадський контроль діє». Ну, оскільки я правник за освітою і теж займаюся питаннями корупції давно, то вже побачила тут кілька таких цікавих моментів для подальшої роботи. Але я хочу сказати, ви знаєте, ви настільки підняли важливе питання, фундаментальне, оскільки тривалий час порушувалася стаття Конституції, яка говорить про те, що всі природні ресурси належать народу України. Про це забулося, тому що всі природні ресурси були є, залишаються багато приватизовані, і народу насправді нічого не належить. Сьогодні дуже цікава була презентація у Станіслава Ігнатьєва, коли було показано той сегмент видобувників, які не звітують ні перед ким, куди вони дівають, як вони видобувають це вугілля і газ, нікому не відомо. Я вважаю, що от сьогодні говорили правильно про те, що руйнувати корупційні схеми їх неможливо, важко, вони трансформуються справді, вони оновлюються, але вони існують. Я вважаю, що треба цим схемам запобігати на рівні нормативно-правових актів. У нас стільки прогалин нормативно-правових актів, які дають можливість корупційним схемам існувати абсолютно законно. І довести, що це корупційна схема, іноді дуже важко. Чому? А тому що в законі прогалина не врегульована, а значить можна. І закон про запобігання корупції, який на сьогодні існує, на жаль, отам от стаття 55, яка прописана антикорупційна експертиза нормативно-правових актів, там сама ця стаття, вона корупційна, тому що там купа прогалин. Але там держава дала такі деякі повноваження сама собі в особі Мін'юсту робити антикорупційну експертизу. І десь там одним абзацем сказано, що громада теж може робити, ну, громадська антикорупційна експертиза, але наслідки тієї експертизи куди? Громада зробила, почитала, десь там розмістила в кращому випадку. Мені здається, що те, що стосується природних ресурсів, які належать народу, то треба окремим пунктом виписати те, що громадський контроль щодо видобування, використання природних ресурсів повинен бути не просто формальним, а він повинен мати наслідки. Тобто цей контроль повинен бути наданий державі, держава повинна зреагувати на те. І зробити так, щоб усунути ті прогалини, не дати можливість корупційним схемам, ну, принаймні хоча б виникати, якщо вони ще не існують. І я вважаю, що от на сьогодні на етапі, я так зрозуміла, що ви підготували якийсь законопроект новий, так? То мені здається, що, можливо, от уже під цим кутом зору воно просто хоча б переглянути для того, щоб, ну, свіжим оком, може ще раз переглянути саме під таким кутом зору, усунути можливість корупційних схем, які можуть виникнути уже, ну, нові чи в нових умовах. Це таке побажання. Взагалі дякую, дуже цікавий захід і дуже корисний.
Спасибі, спасибі. А тут.